Друзі, привіт! Сезон закруток у розпалі, і я пропоную вам дуже класний рецепт соусу сацебелі. Нам він дуже смакує, в міру пікантний, ароматний, підходить практично до будь-якого гарніру або м'яса, а найбільше мені подобається те, що це домашній натуральний соус без будь-яких домішок, як в магазині. Тож зберігайте собі рецептик, готуйте і нехай смакує. Отже, нам потрібно помідори очистити від шкіри і нарізати довільними шматками. Червоний перець очищуємо від зернят і також нарізаємо та додаємо до помідорів. Далі подрібнюємо це все блендером, щоб вийшло пюре. Далі нам потрібно почистити гострий перець, чесник, також помити зелень і це все з'єднати. Гострого перцю можна додавати більше або менше. Відправляємо це все в чашу блендера та перебиваємо до однорідності. Суміш помідорів і перцю доводимо до кипіння, додаємо сіль, цукор і варимо тридцять хвилин на маленькому вогні. Тоді додаємо сюди перемелену гостру суміш, коріандр і варимо ще п'ять хвилин. Наливаємо сюди оцет і даємо прокипіти ще одну хвилинку. Далі гарячий соус наливаємо у чисті стерилізовані банки, герметично закручуємо, перевертаємо, закутуємо і залишаємо до повного вистигання.